Ну що, загрузилися. Тона плюс. Все це поїде нашим захисникам на Донецький напрямок. Тут і сало, і овочі, і фрукти, і консервація, і чого тут тільки немає. Бажаю здоров'я!
Доброго здоров'я. Доброго здоров'я.
Ми, як завжди, в дорозі до наших захисників. Сьогодні у мене така компанія новенька. Віра, любов,
А надія в серці.
а надія в нас усіх у серці.
Доброго дня! Висловлюємо щиру подяку VPWCARP та Спасьоновій Вірі, Криштопі Віталію, Лисак Людмилі, Павлові Валентині, Гринько Олені та всім без винятку працівникам туберкульозного санаторію «Занки» та колективу Генівської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів. Від себе особисто та від хлопців, які зараз захищають Україну на території Донецької області від російської навали, за надану допомогу у вигляді продуктів. Надаючи допомогу в цей складний для країни час, ви даєте надію, що разом ми подолаємо будь-які негаразди. Хлопці дуже вдячні вам за допомогу та підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!